Діяння святих апостолів, глава 14, вірші з 20 по 27. Коли ж учні його оточили, то він устав та й вернувся до міста. А наступного дня він відбув із Варнавою в Дервію. І як звістили Євангелію тому містові, і учнів багато придбали, вони повернулися в Лістру та в Іконію та в Антіохію, душі учнів зміцняючи, просячи перебувати в вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. І рукопоклали їм пресвітерів по церквах, і помолилися з постом, та їх передали Господові, в якого ввірували. Як вони ж перейшли Пісідію, прибули в Памфілію, і, звістивши Господнє слово в Пергії, вони в Атталію ввійшли, а звідти поплинули в Антіохію, звідки були благодаті Божій віддані на діло, що його й закінчили. А прибувши та скликавши церкву, вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними, і що відкрив двері і віри поганам.